Про ситуацію на Донбасі розкаже сьогодні Сергій Мацука, про перемир'я, Горлівку, страту керівництва. Перепрошую, Сергій, Олексій Мацука. Та. Олексій вже справді в нас на зв'язку. Олексію, чи чуєш ти мене?
Так, я чую, привіт.
Так. Ну, Олексію, тобі слово, є що коментувати. Нас цей випуск повністю присвячений подіям на Донбасі. Почнемо з того, чи справді зараз ніхто вже не стріляє і почалося перемир'я оголошене.
Так, про це заявив щойно на прес-конференції міський голова Донецька Олександр Лук'янченко, але окрім його слів нічого більше, що підтверджувало це, немає, тому що постріли чути з напрямку мотелю, це неподалік від центру міста, і там зараз працюють наші журналісти, вони підтверджують, що постріли лунали ще півгодини тому, якраз тоді, коли Лук'янченко проводив прес-конференцію. Через те, що серед ДНР є багато відокремлених підрозділів, то невідомо саме з ким перемир'я зараз відбулось, так зване, про яке повідомив Лук'янченко. І треба зауважити, що фіксуються постійні постріли в інших районах Донецька. Також по місту їздить автоколона з прапорами ДНР, яка закликає до мобілізації населення. Зараз також припинили свою роботу всі навчальні заклади, які наближені до аеропорту та залізничного вокзалу. Заняття для тих, хто ходить в школи, відмінено. А прес-служба Донецької залізниці повідомила, що вокзал Донецька працює у штатному режимі і потяги їздять за розкладом. В місто Донецьк потрапити можна з великими проблемами. На в'їзді чергують співробітники ДАІ, а також Збройні сили. Аеропорт міста Донецька контролюється українською армією, але зараз активізувались дії у Слов'янську та Слов'янському районі. Там значно почастішали вистріли, їх чути по місту і навколо міста. Це все актуальне через те, що саме Слов'янськ, Маріуполь, Донецьк, вони знаходяться так, як по колу антитерористичної операції, і за думкою, я так зрозумів, антитерористичного центру, це коло звужується, і протягом найближчих часів воно буде фактично знищено той негатив, який є в Донецькій області. Ну, це так вони обіцяють під час спілкування з журналістами.
А щодо Горлівки, то офіційного підтвердження того, що ви розповіли до того, як мене включати, немає. Міліція поки не надсилала жодного підтвердження, але і спростування також цього немає у нас. Тому є лише інформація сайту Горлівка.ua, але її також передрукували багато інформаційних агентств в тому числі.
Ну, будемо сподіватися, можливо, це неправдива інформація. Такі не раз насправді були, які походили від представництва ДНР, там, пам'ятаєте ці історії з Ляшком, скажімо, та. Олексій, але насправді, що зараз відбувається з Донецьком? Це вже, по суті, така сама територія, як Слов'янськ, чи це не так однозначно?
Ні, ні. Це не так все однозначно. Тобто зараз у Донецьку є певний спротив тому, що роблять терористи з ДНР, тому тут неможливо просто сказати, що є підтримка масова або інше. Наприклад, в деяких магазинах працюють так звані мобілізаційні пункти ДНР, то на тих мобілізаційних пунктах, окрім людини, яка представляє ДНР, нікого більше немає, ніхто не підходить і ніхто не хоче долучатися. Але в той же час відомо, наприклад, я спілкувався сьогодні з людьми, з чоловіком, який прийшов на роботу і почав людям розповідати, що ДНР – це терористи, то співробітники у колективі виступили проти і побили цього чоловіка, зараз він у лікарні знаходиться. Щодо моргу у лікарні Калініна, який повідомлялося, що було захоплено терористами, прес-служба Донецької обласної держадміністрації оприлюднила повідомлення, в якому значиться, що морг не було захоплено, але в той же час у морзі перебувають озброєні люди, терористи ДНР, і вони невідомо, навіщо вони там перебувають, якщо там знаходяться трупи спецбатальйону «Восток», це, по-моєму, називається, або армія Юго-Востока, тобто люди, які є терористами.
Тобто може бути інше пояснення, це можуть бути мешканці, скажімо, Російської Федерації, і вони не хочуть, щоб...
Серед тих, кого було доставлено по лікарнях, так є дійсно мешканці Російської Федерації. Сьогодні це підтвердив міський голова, тобто він конкретно сказав, що 31 постраждалий знаходиться у Донецькій обласній лікарні, 12 в міських лікарнях міста Донецька. З 43 постраждалих одна жінка, всі інші чоловіки. Серед цих 43 всього 8 мешканців міста Донецька, всього 8 від 43. Також він зазначив, що серед поранених, от з тих 43, є 8 громадян Російської Федерації, серед них мешканці міст Грозний, Гудермес, Москва, а також мешканці Краснодарського краю Російської Федерації. Ось такі дані.
Окей, дякую, Олексію. Олексій Мацука.